Вітаю! На минулому занятті ми з'ясували, як можна визначити кількість значущих цифр в числі. А на цьому уроці ми розглянемо такі ситуації, коли роль значущих цифр дуже суттєва. Наприклад, у нас є килим, і за допомогою рулетки ми виміряли ширину та довжину цього килима з точністю до сантиметра. Припустимо, довжина килима дорівнює 1,69 метра. Як бачите, число записане з точністю до сотих метра, тобто до сантиметра. 9 сотих метра – це те саме, що й 9 сантиметрів. А ширина килима нехай дорівнює 2,9 метра. І нам потрібно знайти площу цього килима. Ми знаємо, щоб знайти площу килима, потрібно довжину помножити на ширину. Отже, площа килима дорівнює 1,69 метра помножити на 2,9 метра. Можна обчислити у стовпчик, але я пропоную скористатися калькулятором. Так буде швидше. Отже, 1,69 помножити на 2,9 дорівнює 3,5321 десятитисячній. Давайте запишемо це значення. 3,5321 десятитисячна. І оскільки ми метри множимо на метри, то у відповіді отримаємо метри у квадраті або квадратні метри. Таким чином, ми можемо з впевненістю сказати, що площа килима дорівнює 3,5321 десятитисячній квадратного метра. Але проблема тут у тому, що ми отримали занадто вже точне значення з чотирма цифрами після коми. У реальному житті навряд чи б нам знадобилося настільки точне значення площі килима. Насправді нам потрібно число, записане з точністю до сантиметра, до розряду сотих метра. З точністю до десятитисячних метра рулеткою ми просто не зможемо виміряти. У відповіді нам не варто записувати усі ці цифри. Тому існує таке правило. Кількість значущих цифр у добутку або частці не повинна перевищувати мінімальну кількість цифр у множників або дільника та діленого. У нашому випадку перший множник має три значущі цифри і другий також три значущі цифри. Отже, коли ми множимо або ділимо числа, то в добутку або частці цих чисел кількість цифр не повинна перевищувати мінімальну кількість значущих цифр у будь-якому з множників, або ж дільнику і діленому, знов-таки.
І оскільки в даному випадку обидва множники мають три значущі цифри, то і у відповіді має бути три значущі цифри. Якби тут було три значущі цифри, а ось тут лише дві, то в добутку цих чисел було б лише дві значущі цифри. І щоб наша відповідь була записана згідно зі всіма правилами, нам потрібно округлити значення, що ми отримали, до трьох значущих цифр, тобто до сотих. І зважаючи на те, що 2 менше за 5, це дорівнюватиме 3,53 квадратного метра. Тепер, думаю, ви розумієте, яка роль у значущих цифр. Розглянемо ситуацію з діленням. Скажімо, у шкільній їдальні йде ремонт і на підлогу кладеться плитка. Ось це нехай буде підлога їдальні. Ось ця сторона, припустимо, дорівнює 10,1 метра. Цей запис означає, що розміри підлоги подані з точністю до десятих метра. А друга сторона дорівнює 12,7 метра. І також в нас є плитка. Нехай площа однієї плитки дорівнює 1,7 метра в квадраті. І нам потрібно з'ясувати, скільки знадобиться плитки на підлогу у шкільній їдальні. Отже, спочатку ми знайдемо площу підлоги, а потім поділимо її на площу однієї плитки. Площа підлоги дорівнює 10,1 метра помножити на 12,7 метра. Чому це дорівнює? Давайте порахуємо на калькуляторі. 10,1 помножити на 12,7. Це дорівнює 121,907. Отже, це дорівнює 121,907 квадратного метра. І ви, гадаю, не поспішаєте обчислювати кількість плитки, оскільки вважаєте, що справа ще не завершена з площею підлоги, адже ще потрібно розібратися з кількістю значущих цифр. Тут у нас їх 4, а тут 3, отже, у значенні площі підлоги має бути тільки 3 значущі цифри. І ви були б праві, але лише у тому випадку, якби нам було потрібно знайти тільки площу підлоги. А оскільки наші обчислення ще не завершені, і ми маємо ще знайти кількість плитки, необхідної для підлоги, то округлювати поки що нічого не будемо. Щоб нічого не упустити, ніякої інформації, округлюють лише остаточний результат. Округлити ми можемо тільки значення, яке отримали в кінці всіх обчислень. Інакше, якщо ми округлимо на цьому етапі розв'язання, то значення площі буде більшим, ніж воно є насправді. Тому залишаємо все як є і нічого не округлюємо.
Що ж, нумо ділити. Кількість плитки для шкільної їдальні дорівнює площі підлоги у шкільній їдальні, а це 121,907 квадратного метра, поділити на площу однієї плитки, тобто поділити на 1,07 квадратного метра. Ще раз скористаємося калькулятором. 121,907 поділити на 1,07. І це буде число з великою кількістю розрядів. Але перед тим, як сказати, що це і є остаточна відповідь, згадаймо, що ми говорили про кількість значущих цифр на початку заняття. Давайте запишемо значення, яке в нас вийшло. 1, 1, 3, 9, 3, 1, 7, 7, 5, 7, 0, 1 і так далі. Це кількість плитки, необхідної для покриття підлоги у шкільній їдальні. Але це ще не все. Настав час розібратися зі значущими цифрами. Підрахуємо кількість значущих цифр у всіх числах, які були в завданні. Тут у нас 4 значущі цифри, тут 3 значущі цифри і тут також 3. І оскільки, розв'язуючи задачу, ми лише множили та ділили, то тоді беремо найменшу кількість значущих цифр серед усіх чисел в завданні. А найменша кількість – це 3 значущі цифри. Відтак і в відповіді у нас має бути лише 3 значущі цифри. Отже, нам потрібно округлити це число до розряду одиниць. І оскільки в розряді десятих у нас цифра більше 5, тоді цифру в розряді одиниць ми маємо збільшити на одиницю. Таким чином, для покриття підлоги потрібно 114 плиток. Звичайно, потрібно не точно 114 плиток, а трішечки менше, але приблизна кількість дорівнює 114. Отже, вам потрібно запам'ятати наступне. Коли виконується множення або ділення з урахуванням значущих цифр, то добуток, або, відповідно, частка, повинні мати найменшу кількість значущих цифр, яка тільки є у множників або діленого та дільника. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці!